Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Один із гарних способів вирощування рослин – це вирощування в мішках. Такі собі високі грядки, скажімо так. Вже не один рік вирощую і дуже-дуже задоволений результатом. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм невеличким досвідом. Тут головне що? Тут головне правильно підібрати ґрунт, внести якісь добрива, і буде вам щастя. Ґрунт з ділянки, ось такі він має грудочки, ми обов'язково просіюємо. Я це роблю через ось такий пластмасовий фруктовий ящик. Просіюємо його до ось такої, скажімо, консистенції, такої крихти. Тоді він буде набагато пухкіший. Додаю також сюди агроперліт, для того, щоб була довго волога в мішках. Ось інструкція. Виробників багато, в магазині вибір величезний. Також додаю звичайної золи. Все перемішуємо і отримуємо необхідний ґрунт для того, щоб висаджувати розсаду у мішки. Тепер по самим мішкам. Ви можете купувати спеціальні, але вони будуть коштувати значних коштів. А можете, так як я, використовувати ось такі мішки після звичайного ґрунту. Ті, що малі, вони одразу йдуть, ті, що великі, то ми їх розділяємо на дві частини. Частина запаяна, вона вже готова. Частина верхня, де ми розрізали, щоб висипати ґрунт, ми її просто заклеїмо скотчем. І воно буде доволі таки гарно триматися. Один сезон точно, а на наступний просто повторите. Все, мішки готові. Обов'язково робимо дренажні отвори. Верхні частини, де ми розрізали мішки, ми скотчем заклеїли. Нижні, де вони були запаяні, нічого не робили. Ось такі у нас мішки виходять. Мішки наповнюємо землею, робимо лунки. Сюди я додав суперфосфат, потім ось так перемішуємо трішки. І будемо висаджувати те, що ви плануєте. Там перець, капуста, як у мене. Ось так. І кабачки. І обов'язково мульчуєте. Мульчуєте травою, оту траву, яку ви свіжоскошену, вона підсихає. Друзі, це найкраща мульча. Багато хто її недооцінює і дуже-дуже даремно. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, друзі, підпишіться на канал, поставте подобайку, коментуйте і до нових зустрічей.